Йому 77 років, а неофіційно усі 80. Заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України заснували у 1936 році. На той момент там працювали 20 людей. Зараз його творчий колектив нараховує 140 учасників, а це солісти, балетна трупа та оркестр. Свого часу в ансамблі працювали комедійний дует Штепселі та Рапунька, Павло Зібров, Злата Огнєвіч, Тіна Кароль та учасниця вокального шоу «Голос країни 6» Аліна Башкіна.
І у нас в гостях артисти хору Заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України та солістка ансамблю Аліна Башкіна. Башкіна, перепрошую. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Аліно, ну от ми знаємо, що ви брали участь у вокальному шоу «Голос країни». Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб стати солісткою ансамблю Збройних сил України?
Ансамблю.
Спочатку працювали тут, а потім на шоу, чи навпаки?
Спочатку в мене була мрія, я дуже хотіла співпрацювати з цим колективом. Вона збулась, і майже в той самий момент збулась моя мрія попасти на «Голос країни». Мені було 18 вперше, це було для мене, це було, напевно, такий прорив для мене як артистки. От, і я дуже рада, що колектив є в моєму житті.
От про колектив, от як ви така тендітна, красива, звичайно, з потужним голосом, але як вам працюється у величезній чоловічій команді? Доводиться десь ногою тупнути, кулаком стукнути, а ну, хлопці, тихше.
Ну, тупати треба тільки на сцені, коли я танцюю. <laughs> Ну, дуже приємно. Це, я думаю, будь-якій жінці приємно, коли оточують гарні чоловіки в формі. От. Тому це завжди для нас щастя. Кожен день на роботі – це свято.
Яких пісень треба було вивчати і як знайомилися з репертуаром?
Це цікаве питання, тому що треба, звичайно, українські пісні було. Спочатку не дуже зрозуміло, але публіка у нас різноманітна.
Так.
Ми співаємо і українські народні, і лірику, і танцювальні пісні. Є зі світових хітів у нас також репертуар, тому на будь-яку публіку ми підбираємо певний.
А зараз хочу за це запитати ось цих прекрасних членів великої команди ансамблю Збройних сил України. Хлопці, вам наші вітання. Треба зазначити, що свого часу, як ми і казали в ефірі, була солісткою і Тіна Кароль, так, ви працювали із Златою Огневич, тепер з Аліною. А розкажіть про особливості співпраці з вокалістками. Да. І к мікрофону відрекомендуйтесь, будь ласка, ближче до мікрофону.
Роман, артист, інспектор хору.
Це наш інспектор.
Ну, в принципі, дуже приємно завжди працювати і бачити ріст солісток, які приходять в ансамбль і по кар'єрним сходинкам піднімаються до гори і відомими стають, дуже приємно бачити.
І нас за собою тягнуть.
І нас за собою тягнуть.
А вас тягнуть, дівчата?
Так. Ну, ми допомагаємо, звичайно.
А у кого жорсткіший характер, бо трішки капризний?
Ну, кожна солістка індивідуально по-своєму.
У кого інспектора, а які толерантні у нас чоловіки?
Ну, кожна солістка по-своєму індивідуально і прекрасні, ну, поганих немає. Тобто всі гарні у нас, поганих не беруть.
Ну, ви, звичайно, сказали б ви, що хтось поганий. Хлопці, я чула, що ви не лише, ну от Аліна розповідала, що ви різний репертуар абсолютно співаєте, і хіп-хоп теж.
Так.
А?
Так, от мені цікаво, ви в формі.
Не зрозумів, як хіп-хоп.
Ми співпрацювали і з Потапом, і з різними групами, але був, якщо хіп-хоп казати, то це був Потап.
А ну продемонструйте.
От, Настя Каменських. У нас було все.
Ви не підтанцьовували лише...
У нас був Тік, у нас був Тік, у нас був ВВ.
А ну, якийсь уривочок можете показати в жанрі хіп-хоп?
Склероз погана просто хвороба.
Друзі, треба зазначити, що ви це не повний склад ансамблю Збройних сил України.
Краще.
Скільки вас загалом членів команди?
30 чоловік.
30 чоловік.
30 чоловік.
Все в хорі. Ансамбль весь займає 140,
Ого, нічого собі.
Багацько.
120, десь 120.
Ви гастролюєте, як часто буваєте і виступаєте перед солдатами українськими?
Досить часто.
Часто.
Перед нашими солдатами постійно ми
А на
От
намагаємось.
наступні гастролі де куди їдете?
Вже навіть сьогодні їдемо.
Сьогодні.
сьогодні їдете?
Сьогодні після
Сьогодні куди?
Куди їдете?
ефіру в госпіталь Ірпінський, завтра Новобілицький госпіталь до хлопців.
Ірпінський госпіталь для бійців.
В лютому їдемо ближче Маріуполь з концертами, також по
Насичений графік.
Це
три концерти.
Аліно, я наскільки знаю, що ви з Донецька. Так. Так? Скажіть, будь ласка, ну як, де ваші родичі зараз? Гастролюєте от в ближні райони?
як вони там живуть?
Є родичі, які живуть в Донецьку, є, які живуть в області. Ну, там, як ви всі знаєте, непростий час зараз.
Угу.
От, ну, і наша задача як колективу підтримувати всіх наших воїнів і людей, які там живуть творчістю і хорошим настроєм.
І для вас, напевне, особливо важливо виступати там.
Ну, звичайно.
Ну, давайте всіх українців, і особливо українських солдат, зараз привітаємо і підтримуємо. Сьогодні День Збройних сил України. Будь ласка, сцена, майданчик сніданку з 1+1 зараз просто ваш ансамбль Збройних сил України. Аліна, яка пісня?
Зараз буде пісня «Ти у серці моїм Україно». Ми від щирого серця вітаємо всіх наших воїнів і Збройні Сили України з цим прекрасним святом. Хочеться побажати, звичайно, миру, міцного здоров'я і щоб завжди вдома вас чекали ваші кохані. Зі святом!
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином.
Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно, ти для мене як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани, і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Браво!
Дякуємо, браво.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ми вітаємо всіх захисників, пам'ятаємо і сумуємо за тими, кого нема, знаємо з нами, пишаємося, дякуємо тим, хто захищав і захищає наші кордони і наш спокій. І дякуємо матерям, які виховали достойних синів батьківщини.
Це правда. Ми відзначимо, що у нас в гостях сьогодні були артисти хору заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України та солістка ансамблю Аліна Башкіна. Як співалося в цій пісні про Україну, про нас, українців, важливий момент. Нам треба всім українцям взятися за руки, де б ми не були, в якому куточку нашої країни не були. І тоді, коли ми всі разом, ми можемо країну робити кращою. Країну кращою можна зробити там, де ми є. Пишаємося нашими солдатами, пишаємося, безумовно, матерями. Бажаємо, щоб дочекалися синів своїх. Ми дякуємо вам за мирне небо, там, де ми не відчуваємо тих напружених моментів і куль, але все одно ми дуже дякуємо нашим українським захисникам, солдатам.